Добрий день, хлопчики та дівчатка! Ми з вами неодноразово говорили про те, як зимують птахи та дикі звірі. А чи задумувались ви над тим, як зимують рибки? Адже з наступанням лютих морозів вода в ставках, річках, озерах вкривається кригою. Як бути рибкам? Насправді нічого не змінюється. Рибки продовжують своє звичайне риб'яче життя. Але є деякі особливості. Майже всі вони припиняють харчуватися. У них уповільнюється процес росту.
У зимовий період вони живуть завдяки накопиченому жиру влітку. Деякі риби – це короп, лящ, лин, що люблять теплу воду, з настанням холодів зимують в ямах на дні водоймів. Такі ями називають зимуванням. Тут рибки збиваються в зграйки і стоять майже нерухомо. А ось карасі ховаються під затонувшим листям і чекають, поки температура води не стане вище. Ще взимку водорості опускаються на дно, під водою стає темно. Та така напівтемрява не заважає хижим рибам полювати, а навпаки, допомагає. До хижих риб відносимо щуку, судака та окуня. А ось інші мешканці водоймів, такі як жаба і раки, сплять взимку. Жаба дуже активно готується до сплячки. Вона добре харчується, щоб накопити, накопичити великі запаси поживних речовин. Жаба заривається поглибше в мул або ховається під нависаючими берегами. Раки взимку теж шукають притулок, використовуючи затишні місця на дні водойм, покритих мулом. Та частіше вони риють довгі нори, в яких і проводять всю зиму. Та найбільше риба боїться, що крига вкриє всю поверхню і воді не вистачатиме кисню. Адже риби проганяють воду через зябра саме для того, щоб виділити кисень. Так вони дихають. Та коли крига щільно вкриває воду, риба за деякий час починає задихатися. Тому люди приходять на допомогу і пробивають у кригі ополонку. До таких віконець відразу припливає багато риби, щоб надихатися.
А ще, щоб риби себе почували добре у будь-яку пору року, ми, люди, повинні стежити і піклуватися про чистоту водойм. Гадаю, ви знали багато цікавого про риб. До побачення, на все добре!